Нехай день буде добрий. 26 вересня 2023 рік. Полтавщина енд Слобожанщина. Качаємо качану кашу. Пхаємо писка кожен до своєї миски. І качаємо, качаємо, качаємо. Пані Лідія вправна господиня, вона розуміє суть, сенс. З першого разу вона розуміє, що треба брати потрішечки, не перекидає, не передає куті меду, не перекидає борошна там, де його забагато. Вкачує, вкачує, вкачує. Ось так, таким чином відбувається майстер-клас. Робимо і навчаємося. Навчиться кожен. Лише, звичайно, трошки перед цим попсує борошна та яєць, та пшона. А пані Лідія каже, що вона по весіллях ходила, каже, раніше, коли це раніше, і що готувала.
А що готували? Все готували. Борщі, капусняки готували, котлети готували, качок смажили, ковбаси, все робили.
Скажіть, будь ласка, на весілля готували борщі, капусняки?
Готували в нас.
Так, так вони по всій Україні так.
Нас готували.
Просто забулося. Так, борщі, капусняки. А в чому особливість весільного борщу, капусняку?
Тому що він на весілля. Тому що він на весілля варився, де багато людей. Його треба було вгадати, щоб вгадати з усім. Вгадати і картопельки, і капусточки, і добру засмажку зробити в його. А варили то чотирьохвідрову кастрюлю. Це багато.
А якого туди м'яса треба докладати?
Ну, ми реберця більше клали, свининку, воно смачніше. Або з качечкою на соломці підсмаженою, теж смачно. Качечки на соломку підсмажували, димок пускали теж, а такий капусняк смачний з качкою.
А качку треба цілою кидати, як варити, чи різати?
Цілою.
А тоді вона сама розпадеться.
А потім вона розімліє, і тоді розбирали все по кусочках. І капусняк був, ох, і капусняк.
Ось бачите, багато разів повторюю про те, що на весілля борщ і капусняк – це весільна страва. Ось приїхала з Харківщини свідок, та ще й сама готувала, сама годувала людей. А що, зараз не варять борщі і капусняки?
Солянки.
А що це ми так? А ми це здичавіли?
Солянки вже. А зараз весілля гуляють в кафе по-бідному, а там не подають таке, соляночку подають.
По-бідному вже тепер. Ні шалаша не можуть побудувати далі, ні короваю дома не печуть.
Нема нічого, ні шалаша, ні кожуха, нічого нема.
А, нічого нема.
І молоду, і молодого на кожуха не сажають.
А що ж ми так здичавіли? Який кожух мохнатий, щоб такі були молоді багаті.
І молодої черевик не крадуть, нічого не роблять і не викупляють.
Хіба то тепер весілля?